Цілком ймовірно, що на Росії стало на одного хорошого росіянина менше. Принаймні новину про смерть Олексія Навального поширюють російські тюремники. Це начебто сталося приблизно 3 години тому. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми, як завжди, говоримо про основне. А зараз це новина про ймовірну смерть Олексія Навального. І незалежно від того, чи підтвердиться ця новина, обов'язково поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на мій канал. Отже, що відомо на цей момент? Офіційне повідомлення надійшло від російського ФСІНу по Ямало-Ненецькому автономному округу, де у виправній колонії номер 3 відбував покарання Олексій Навальний. Відомо також, що йому стало погано після прогулянки і він втратив свідомість, після чого на місце начебто прибула швидка медична допомога. Однак реанімувати Навального вже не вдалося. Також відомо, що слідчий комітет організував перевірку за фактом смерті Навального. У той же час адвокат Навального Леонід Соловйов на прохання сім'ї відмовився коментувати факт смерті, хоча він його відвідував у середу, тобто 2 дні тому, і тоді з ним все було гаразд. Ну, наскільки може бути гаразд у в'язниці. Також відмовились коментувати цей факт і прес-секретар Олексія Навального Кіра Ярмиш, зазначивши лише, що адвокат вилетів у Харп, де розташована колонія. Харп – це селище неподалік Ямало-Ненецького автономного округу. Ну, там живуть московити, а також білі ведмеді, очевидно. До речі, ця колонія відома тим, що там свого часу відбував покарання Михайло Ходорковський, а також Платон Лебедєв, ще один російський опозиціонер. Для українців Навальний запам'ятався фразою про Крим не бутерброд, а 17 січня 2021 року Навальний повернувся в Росію після лікування у Німеччині. Потреба у лікуванні виникла після серйозного отруєння, як вважається, інспірованого російськими спецслужбами. А якщо враховувати, що не так давно з російських так званих виборів було знято єдиного кандидата, який міг набрати бодай 10%, Надєждіна, я не називаю його опозиціонером, Питання легальної зміни влади у Росії можна закрити навіть для найбільших оптимістів цього шляху. Зараз іншого способу зміни першої особи на Росії, окрім силового, не залишається. При цьому надія на так званий російський народ є невеликою. Дякую за перегляд. Слідкуємо за новинами.